Планували на площі Петефі, хотіли облаштувати на набережній Незалежності поблизу ліцею імені Шевченка, а тепер знову обговорюють потенційне місце встановлення. Йдеться про модульну громадську вбиральню, яка, ймовірно, таки з'явиться в Ужгороді. Розглядають кілька потенційних ділянок, але рішення ще не ухвалене, а питання встановлення відкрите, наголошують в Ужгородській міській раді.
Це питання, знаєте, я скажу, таке досить дискусійне, яке визвало таке жваве обговорення в громаді. І, знаєте, я хочу сказати, що всі користуються вбиральнями, але коли стоїть питання про її встановлення, починаються різні такі критики, такі десь, навіть, я скажу вам, несправедливі закиди в адресу міської ради. Тому, що раніше там були вбиральні, і, а зараз починаються дискусії, що вона там не має бути. Ну, питання відкрите, ми ще до цього повернемося. Тому зараз не буду зараз визначатися, ми ще раз зберемо всю інформацію за, проти, врахуємо думку громади, наших фахівців і приймемо рішення.
Нагадаємо, від попередньо обраних локацій для встановлення модульної вбиральні відмовилися через суспільний резонанс. На площі Петефі через історичний ареал та близькість до пам'ятника угорському поетові. Проти локації поблизу навчального закладу ужгородці зібрали необхідні двісті п'ятдесят плюс підписів у електронній петиції за перший же день її публікації. Автори петиції зазначили, що окрім порушення закону про охорону культурної спадщини, рішення виконкому суперечить чинним державним будівельним нормам, за якими громадські вбиральні необхідно встановлювати на відстані не менше ніж п'ятдесят метрів від житлових і громадських будівель.